Коли все навколо здається хитким і відчай стискає тебе, мов обійми, згадай, що є в тебе незламний внутрішній дім, де світло живе навіть в темряві зимній. У серці твоєму тиха зоря, що гріє, коли все навколо холоне. Ця сила твоя, як весняна земля, вона оживе, тільки хай відпочине. Не треба здаватись, дозволь собі мить, щоб просто впустити тепло у долоні. Загояться рани, і час пролетить, і ти залишишся відвертим з собою. У кожному кроці, у кожному дні. Опора твоя тихенько чекає, вона прошепоче: знайди це в собі, я поруч з тобою, і я не зникаю. Ми люди, хай дивні, ми всесвіту суть, і навіть коли сил немає, наш подих, як вітер, знесе біль за мить, і крила знов з вітром заграють.